У нас вже перша бузина. Отакі треба, кажуть, квіточки, щоб був і пилок, і щоб бродив квас. У мене є вода джерельна і бутель 10 літрів. Ой, кажуть, не повний, бо тому що воно має бродити. Я ще повинна запихнути туди бузину. Я її отак трошки промию, трошки, так, щоб пилочок залишився. Чуть-чуть отак. Ось сюди. Кажуть, треба 15 отаких китиць. Вони мають бути отакі китиці. А перші в нас були дощі, то отакі, то я нарвала скільки треба. <laughs> На глаз, на глаз. Так. О. Оці нижні я вже мила, і вони постікали. Та запихую все, щоб мало не було. Щоб мало не було. Хай броде. Що впало теж. Помию і запихну. Треба 1 кілограм цукру. Я роблю вперше. Я таке роблю вперше. 20 грамів лимонної кислоти. Це все. Палочка-виручалочка. Всі кажуть, залиш місце, тому що воно буде бродити. Воно вже бродить. Воно вже бродить. Воно вже там щось бродить. А це якась квітка, а це не ця квітка. <laughs> Це не бузина. Це каштанчик, але це буде інше відео. Беру марлю.
І накриваю. Це все. <laughs> Навіть я справилася. Я колись, батько зробив вино, і ми були з подружкою. І ми пхали сюди палички такі, щоб сьорбати. Трубочки, трубочки. У 90-х роках то були трубочки. І пробували вино. Воно було ще не готове. А трубочки наші <laughs> туди попадали. Все. Кажуть, що якщо воно буде дуже довго бродити, його розділяти по пляшкам і теж залишити місце, тому що це ж буде як шампанське воно вже. Що можна зробити і шампанське. Мене цікавить квас. Отакий. Пішла ставити в темне місце. О, чуєте? <laughs> Ви це чуєте? Бродить.